Сьогодні готуємо цікавий рецепт салату мікс. Залишайтеся, готуємо разом. Нам буде потрібно салат мікс листовий, також трішки копченої ковбаски, плавлений жирний сир, яйця, чіпси або смажена соломкою картопелька, оливки або маслини, соуси, гірчичка, сіль, перець та соєвий соус. Давайте почнемо. В першу чергу відправляємо варитися яйця хвилин на вісім-десять, а ми за той час помиємо наш салат. Мікс-салат ми помили. Тут, як бачите, є і рукола, і пекінка, і молоденький шпинат, також є молоденькі листочки свіжого бурячка та інша смачна корисна зелень. Копчену домашню ковбаску, друзі, ми наріжемо ось такими кружельцями, не дуже тоненькими, та легенько обсмажимо їх на сковорідці. Викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати зайвий жир. На невеличкі квадратики нарізаємо смачний плавлений сир. На тарілочку, в якій будемо подавати салат, викладаємо наш мікс. Наступний шар – це обсмажена копчена ковбаска. Сюди ж для смаку додаємо чіпси. Чіпси у нас зі смаком бекону та паприки. Яйця, друзі, відварилися, тож розрізаємо їх на чотири частинки, або можна на квадратики. Та також зараз наповнимо ними наш салатик. Додамо ще сюди оливок. Вони також доповнять смак нашого салату. Також у нас залишився ще сирок плавлений. Та займемося заправкою. Ось так додамо ще трішки плавленого сиру. Завершення, друзі, заливка. Орієнтовно дві столові ложки соєвого соусу, трішки солодкого соусу чилі. До ковбаски і оливок він гарно підходить. Додамо гірчично-медового соусу. Зараз це все потрішки розмішаємо, друзі. Не забуваємо про перчик чорний і солі зовсім трішки. Гарненько розмішали та пробуємо на смак, чого нам хочеться ще додати. Полиємо це все смачною заправкою та будемо насолоджуватися апетитним гарним салатиком.
Якщо любите насіння, можна ним посипати. Сьогодні я буду посипати підсмаженим льняним насінням. Ось так, друзі, за короткий проміжок часу ми з вами приготували смачний мікс-салат. Якщо зацікавив цей рецепт, приготуйте для своїх домашніх.